Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх гралах її існування. І сьогодні, на честь того, що на моєму каналі вже 5 тисяч підписників, я вирішила почати якийсь цікавий, легкий контент, який буде періодично перебивати інший, більш там якийсь психологічний, теоретичний. І це буде розбір серіалу «Секс і місто», класика, приклад для багатьох жінок, і чи справді це приклад, ми будемо аналізувати, в тому числі, тому що і мені, власне, це цікаво і корисно, і вам, я думаю, буде цікаво і корисно, навіть, можливо, чоловікам буде цікаво і корисно щось послухати. Тому сьогодні ми поговоримо про перший сезон цього серіалу. Я не юнгіанець, щоб говорити, який тип жінки, кожна з них згідно якій-небудь там класифікації, і що означають якісь символи. Я все ж таки фрейдистського спрямування психоаналітик, тому ми будемо говорити про типи особистості більше. І про те, чим вони спровоковані, які цікаві концепції можна побачити в цьому серіалі. І сьогодні, як я вже зазначила, це буде перший сезон, де ми знайомимося тільки з героїнями, їм по 30 з чимось років, і тільки, як я розумію, Саманті років 40, бо там є діалог, коли щось вони говорять про 40-річних і неможливість народити, і Саманта каже, а я й не хотіла. Власне, ми робимо висновок, що вона значно старша за своїх подруг, ну, значно чи незначно, але старша. Іншим дівчатам років по 30, вони умовно успішні, тому що ми їх сприймаємо як культових персонажів, що вони всі успішні. Насправді у Керрі борги, і вона купує теж взуття, на яке у неї немає коштів, і в одній серії карточку просто в магазині перерізають, тому що вона набирається цих всіх кредитних коштів і нічого, видно, не вертає, або частково, бо їй дуже потрібно отримати якесь таке життєве задоволення від цього життя, якось компенсувати пустку всередині. А потім у нас є Міранда, кар'єристка, яка вона юрист, вона дуже активна, емоційно закрита. У нас є Шарлотта, яка нам здається такою ідеальною, такою прекрасною дівчиною, яка насправді нічого не відчуває. І Саманта, яка тим більше нічого не відчуває. Власне, чому я так кажу, ми будемо говорити далі. Тому що справа в чому? Справа в тому, що у нас є 4 жінки, які роблять все можливе для того, щоб не познайомитись і не побудувати стосунки. Точніше, зразу виправляюсь, познайомитись вони можуть, а будувати стосунки вони уникають. І, власне, уникаючий тип прив'язаності, ну, мабуть, у кожної з них, правда, Керрі, вона більш тривожна, і вона, навпаки, прив'язується, хоча вона більшість чоловіків відкидає, і тільки Біга, який нею не зовсім цікавиться, він її цікавить, тому що це щось недосяжне. І це теж приклад того, як не побудувати стосунки. Обирати собі чоловіка, який або зайнятий, або вами не цікавиться, або він яка-небудь взагалі зірка, і ви його навіть не знаєте. В залежності від своєї окремої історії ми можемо вибудовувати якісь такі стосунки, яким ніколи не які не справдяться ваші очікування і мрії. І, власне, ідея того, що Біг і Керрі одружаться, це, звичайно, вже така ідеалізована історія, яку мали вже зробити за стільки сезонів, тому що не даремно ж Керрі, от, ця попелюшка мала стати принцесою королевою. Але, мабуть, в реальному житті вони б так і не були разом, власне, як і багато разів Біг. Він там і одружується, і зустрічається з іншими, і Керрі кожного разу про це мовчить, особливо в першому сезоні. Вона з ним знайомиться, він не проявляє дуже довго ніякої ініціативи, він просто з'являється на її шляху, спочатку посеред дороги, і так він посміявся, потім він зрозумів, що в ній якась є цінність, і що вона там і досить популярна дівчина, але все одно це не маніпуляція, не до кінця маніпуляція. Тобто, справді він такий трохи байдужий, тому що за ним і так бігають жінки. І в нього є оцей простір. Але, як ми бачимо в інших ситуаціях, у нього немає переживань, що він щось зробив не так. І коли, наприклад, Керрі переживає, що їхні стосунки якось охололи, і він її запрошує дивитися бокс, здається, і він справді хоче подивитись бокс, а Керрі, як мала дитина, лізе йому в очі, а потім сама на це ображається. Тобто вона не веде відкритого ніколи діалогу, вона перебуває в своїх якихось переживаннях всередині себе. І вона боїться йому дорікати. Коли вона вже буквально бачить його жінкою в ресторані, вона питає, що це, але вона від нього не йде, вона все підігрує. І потім через декілька серій вона дивується, чому його матір не знає про неї. Хоча йому за 40 років, я сумніваюся, що з кожною жінкою він знайомить свою матір, судячи по його холодній матері і судячи з усього, що у нього він від неї не сепарований, тим більше від сімейних грошей, то його матір, в принципі, не хвилюють подібні Керрі. Але перший сезон, спойлер, якщо раптом хтось не бачив, бо я теж досить недавно подивилася вперше так фундаментально цей серіал, коли справді дивилась серії, але вони грали десь на фоні, то цікаво, що сезон не закінчується тим, що вона от ображається. Останньою краплею було, що його матір про неї не знає, а їй дуже хочеться, щоб матір знала. Тобто, як з одного боку він каже, я ніколи більш не одружуся, Я зустрічаюсь з іншими. Тобто ніхто ж в попередніх серіях не сказав, що все, у нас ексклюзивні стосунки, більш ніяких чоловіків. Власне, і Керрі, коли з ним свариться, вона постійно йде в якісь клуби і шукає перших ліпших чоловіків, що свідчить про її межовість. А ці всі витрати нелогічні і гіперболізовані, компенсаторні такі, оці всі вечірки, походи, імпульсивні вчинки – це межовість. Власне, кожна з актрис, не кожна з актрис, кожна з персонажів цього фільму нарцисична. Це наше перше узагальнення, тому що якби вони, кожна з них не були нарцисичні, хтось би з них програвав. Кожна з них просто в своєму аспекті, і вона має свою комбінацію. Керрі у нас межово нарцисична, і з гістріонними нотками, тому що вона така яскрава, вона пише ці всі статті, вона намагається бути цікавою для мас і наряжається так, щоб її бачив кожен. Власне, і фішка цього серіалу, що він особливо актуальний візуально зараз, тому що ця мода якраз повернулася, ці всі капрі, відкриті босоніжки, плаття в обтяжку там і так далі. Якраз це дуже, його треба передивитися, як мінімум для того, щоб розуміти, в чому зараз ходити і в чому будемо ходити в наступних сезонах. Тобто в цьому, да. Потім він актуальний, тому що українська жінка, яка починає чогось досягати, і ми навіть не беремо те, що чоловіків менше є чи не менше, суть не в тому. Суть не в тому, що якби зараз не було війни, то у кожної б жінки був би чоловік. Це, на жаль, так не працює. Але все більше жінок будує свою кар'єру, все більше жінок має непоганий достаток і не розуміє, що з цим всім робити, а ще велика кількість жінок не хоче нічого досягати, тому що інакше нібито вона не знайде собі чоловіка. Тому що, ну, не завжди ми можемо знайти того, хто буде заробляти стільки ж, скільки ми. Занадто великий розрив в фінансових можливостях в Україні. Ще й залежить від міста, від усього, це все не мені вам це розповідати. З іншого боку, є оця тенденція, яка є в фільмі, коли чоловікам не цікаво створювати стосунки. Вони не розуміють, навіщо вони треба, особливо для успішних чоловіків. На них всі вішаються, вони і так класні, і як в тому зараз популярному звуку в Інстаграмі шукають чоловіка в фінансах з блакитними очима високого. То от Власне, жінки завжди будуть шукати таких чоловіків, а подібні чоловіки будуть шукати в залежності від того, чого вони хочуть. Але в цьому і закладається основна проблема цього серіалу, що сучасної жінки в Україні, що вона просто не знає, чого вона хоче. І коли я вчилася на сімейній терапії, у нас навіть був окремий такий розділ про те, про спілкування і терапію з жінками, які умовно за 30, і вони хочуть стосунків, то є дуже багато питань щодо того, що саме хочеться жінці. І на прикладі цих героїнь ми можемо про це подумати, що чи в чому взагалі основна проблема? Проблема не в кількості чоловіків, проблема, умовно, в якості цих чоловіків, тому що варіативність вважається серед жінок, вона менша. Жінка більш-менш хороша в більшості кількості. У нас варіативність, вона така горизонтальна. Жінки, от, чоловіки не до кінця розуміють, ну, кого умовно, там, наприклад, обрати для себе, кого вони хочуть, тому що, ну, відмінність якась така, вона не візуальна, а от саме по тому, як, не знаю, росте ця дівчинка, як вона реалізується, не так багато. Серед чоловіків багато неблагополучних, багато тих, хто сяде в тюрму, багато тих, хто не хоче розвиватися, багато тих, ну, велика кількість тих, хто взагалі не розуміє, навіщо їм родина і навіщо їм на когось витрачати гроші. Власне, навіть коли народжуються ті діти, вони не до кінця <laughs> розуміють, навіщо це потрібно. Але це інша історія. Але ця варіативність, вона горизонтальна. Є чоловік, оцей от з цього умовного мему, де він високий, блакитноокий в фінансах, і чоловік, який сидить в тюрмі, а десь посередині чоловік, який, не знаю, двірник. І проблема в тому, що чого хоче жінка. Вона хоче побути заміжня після 30, наприклад. Це категорія будь-яка підійде. Побути, розлучитися, щоб родичі відстали умовно. Вона хоче народити здорову, там, щасливу дитину, і щоб у дитини був хороший батько. Відповідно, цей батько не обов'язково має бути олігархом. Можна шукати хорошого чоловіка, розвиватись в кар'єрі там, і так далі. Власне, до 30, швидше за все, жінка навчилась заробляти, якось жити і себе обслуговувати. А потім, якщо жінка хоче навпаки, там, фінансово реалізуватися, там, в своїй категорії теж там є всякі нюанси, я не буду їх переказувати, але, власне, ми на прикладі тієї Шарлотти можемо побачити проблему в тому, що вона не шукає кохання, вона така голдігерша того часу, яка з одного боку будує якусь таку кар'єру в мистецтві, а з іншого боку вона знаходить цих багатих чоловіків і В жодній серії вона не плаче, що її в кожній серії кидає цей чоловік. Ну, не кидає, але вона розходиться. І бували моменти, коли вона розходиться в ліжку, будучи з цим чоловіком, бо в нього потрапляє третя. Теж цікавий момент. І вона просто виходить і йде шукати наступного чоловіка. І так постійно, і потім ми бачимо її скриньку, де вона дістає якісь ці картинки з чоловіками, про яких вона мріє з дитинства. І продовжує, ну, потім ми всі знаємо, що там в наступних сезонах вона тут когось собі зустріне, але в ній нема почуттів. Тобто ніяких переживань, розрахунок, холод. І це не справа в тому, що вона така розвинута відносно своїх подруг. Ні, справа в тому, що вона розщеплена, у неї дисоційовані почуття. Вона чомусь не відчуває, вона чомусь собі це не дозволяє, тому що, вірогідно, вони її зруйнують. І вона не акцентує увагу на почуттях, вона акцентує увагу на якихось побутових речах. Тому що інакше її можуть зруйнувати. І там є цікавий момент, коли її хлопець питає про її сексуальні фантазії, і вона говорить про фантазію інтиму в ліжку її батьків. Тобто, що це за така тріангуляція і що це за едіпальний конфлікт, залишиться для нас загадкою, тому що, по-моєму, батьків ми так і не побачимо, і історію вона не розкриє. Вона просто така ідеальна дівчинка. Потім у нас є, ну і виходить, що вона з таким, з одного боку, і уникаючим, таким, ну, мабуть, тривожно уникаючим типом прив'язаності, тому що вона дуже старається, а потім в кінці це все кидає. Що мені це не підходить, вона стомлюється, їй набридає, чоловік не той, все не то, пішла шукати далі. У нас є Саманта. Це така, знову-таки, це дуже нарцисична жінка, і ми це бачимо, коли вона, наприклад, сидить під подіумом і розглядає, які недоліки в моделей, які проходять повз, або там хоче завоювати кожного чоловіка, от перемогти, от переконати його в тому, що вона найкраща. Це з одного боку нарцисичність, з іншого боку вона межова, вона знову-таки, це залежність сексуальна, вона себе переконує, що вона ховається в цих безкінечних стосунках. І, власне, один тільки раз вона собі влаштовує ретравматизацію, вона знаходить чоловіка, з яким у неї навпаки немає інтимних стосунків, і потім вона розчаровується. І це нібито підтверджує її світ, в якому не можуть з'єднатися почуття і інтимні хороші стосунки. Тобто, що її зруйнують, тому краще в це не лізти. І зазвичай отакі жінки, які безкінечно змінюють партнера, вони для чогось його змінюють. Тобто, швидше за все, для того, щоб не зблизитись, їй не потрібно друге побачення. Їй потрібно довести собі, що вона окей, що поряд з нею є нібито чоловіки, але ці чоловіки не прийдуть на допомогу, вона інколи не пам'ятає їхнє ім'я.
Тому це отака історія. Вірогідно, вона травмована в юності, і десь там їй, грубо кажучи, розбили серце. Або навіть з дитинства вона нікому не довіряє. Потім у нас є Міранда. Міранда такої, вона знову-таки нарцисична, вона кар'єристка, її дуже турбує, коли її подруги фантазують, хто був би з них, у кого третьою в ліжку, і її ніхто не обирає. І вона садистично знаходить пару, яка теж наважується дуже довго на цього третього в саме ліжко, приходить до них, самостверджується і тікає. Бо їй просто треба самоствердитися. І дуже показово, коли вона зі своїм цим хлопцем, Скіпером, знайомиться, і з одного боку він молодший, і він там їй, може, не дуже подобається, але там є фраза, що вона дивиться в його очі, і їй так подобається, що він настільки нею захоплений. І що встояти перед цим не можна. Тобто вона умовно себе в його відображенні бачить. Але вона, знову-таки, вона дисоційована від своїх почуттів, тому вона такою виглядає, типу, як маскулінною, вона трохи як робот, трохи такого аутистичного складу в собі і теж без почуттів, хоча потім ми знаємо, що вона з них єдиною завагітніє в цих сезонах перших. Але теж така, вона прагматична. В цьому цей прагматизм, він не від того, що людина знову-таки зловила, ні Шарлотта, ні Міранда не зловили якийсь дзен, не знають відповіді на все питання, і як насправді треба будувати щасливі стосунки або нещасні, але вони чомусь дисоціювали ці почуття. І, власне, у Шарлотті є, наприклад, або теж шизоїдна складова, або, може, навіть ОКРна. Вона така ідеальна, все має бути, все напружує, все не ідеальне, все має бути там якихось форм, тарілка має бути таке, вона кидає там хлопця, тому що він не той стиль тарілок обирає. Тобто це ще така ОКРна історія дуже, тому Міранду ми будемо вважати нарцисичним шизоїдом, а Шарлотту ОКРно, нарцисичну більше. І у нас, знову-таки, не те, щоб залишилось, але от у нас є Керрі, яка має, ну, основний це буде нарцисично-гістріонний тип, і додамо до нього ще межовість, тому що вона справді так провалюється, у неї є оці борги, це така ознака, це, можливо, не межовий тип, але межовий реєстр. Тобто вона така нестабільна. І вона нестабільна в цих стосунках, і вона обирає цього Біга, тому що він не обирає її, і він такий от ідеальний чоловік не з її світу, тому що вона Все ж таки він про ці old money, що називається, вона зовсім не про цю історію, і, власне, потім він же ж одружиться, але не з нею. А з нею вже одружиться на старості, хоч, ну, умовні, ніякого шеймінгу за віком, але от через багато сезонів, нібито вони одружаться, і то там ж буде складна історія. Але про це ми поговоримо потім, коли будемо це аналізувати. А зараз ми говоримо про типи їхньої прив'язаності, про те, як вони уникають цих почуттів, уникають стосунків, власне, що у Шарлотти вірогідність знайти, як можна знайти кохання, коли ти шукаєш просто багатого чоловіка. Тобто цей принц – це такий ідеал, до якого ти не дотягнешся. Потім з Самантою все ясно, з Мірандою, власне, теж. Це Міранда, от, ця шизоїдність, це дуже така прагматична. Це от може бути тільки як з цим скіпером, який за нею бігає. І з одного боку її це лякає, тому що шизоїд, він боїться, як ми вже з вами говорили в попередніх відео, можете подивитись відео про шизоїдів. Шизоїди бояться поглинання, але хочуть поглинути. Тобто такі взаємно виключені процеси. Тому вони постійно розходяться і сходяться. Так, на цьому я сьогодні завершую. 20 хвилин достатньо. Продовжимо в наступному ролику, де я буду розказувати про наступні сезони, і про «Секс і місто», і про якісь інші серіали теж поговоримо. Ще я дивилася, я вам радила «Палм Рояль», хороший серіал, але його аналізувати я не буду, тому що там особливо нічого. Звичайно, він нарцисичний. Про нарцисів просто такий легкий серіал, який теж можете глянути. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, радьте мені серіали, радьте мені хороші книги. Мені недавно порадили класну книгу, тепер я вже почала читати. А потім, що ще? Підписуйтесь, залишайтесь, дивіться наступні ролики. Дякую за 5000. Я шокована і дуже вам вдячна. Приєднуйтесь, приходьте на терапію. Пока-пока.